На дворі трава, на траві дрова, наруби дрова, на траві двора. Всім привіт! Мене звати Даша, її звати Арія. Ви на каналі Сповідь. Тут ми читаємо історії з Reddit, перекладаємо їх українською мовою і радіємо, що ці історії стались не з нами. Тож, беріть собі щось посьорбати або похрумкати і погнали читати історію. Але перш ніж розпочати, я просто уточню, чи підписались ви на мій канал, чи поставили лайк, чи натиснули на дзвіночок, і чи напишете коментар в кінці відео, щоб обсудити цю історію. Якщо так, тоді погнали читати. А якщо ні, то в наступному випуску Арії в кадрі не буде. Це така, знаєте, маніпуляція. Дуже серйозна. І ще одне малесеньке нагадування. В описі під відео є посилання на мій інстаграм, де я показую своє життя, Телеграм, де я пощу анонси до таких відео, і посилання на мій магазинчик, яким я займаюсь вже багато років. Там ви зможете знайти такі кашкети, такі топи, такі прикраси і багато всього дуже кайфового. Тому запрошую вас скрізь, буду рада бачити. А тепер погнали читати історію. Моя мама пояснила, чому завжди віддавала перевагу моїй сестрі. Я все життя відчував, що для мами моя сестра-близнючка була важливішою за мене. Вона завжди ніжніше ставилась до неї, швидше обіймала, частіше робила компліменти, була з нею теплою і турботливою. А зі мною, наче якась стіна. Вона не була жорстокою чи байдужою, але поруч із нею я завжди почувався менш потрібним. Я намагався не звертати на це уваги, не давав цьому заповзти мені в голову, але нещодавно терпець увірвався. Все сталося, коли ми з сестрою обирали коледжі. Я помітив, що мама явно хоче, щоб сестра залишилась ближче додому. А щодо мене, ну, у неї не було жодної реакції. Ні слова, ні натяку, ні переживання. Це стало останньою краплею. Я не витримав і випалив. Ти завжди любила її більше мене. Все життя тобі ніколи не було до мене діла, і я досі не знаю чому. Я встав і пішов. Сьогодні мама зайшла до мене в кімнату, вона виглядала напружено, але рішучою. Ми можемо поговорити? Тихо запитала вона. Я кивнув, і вона сіла поруч. Є щось, що я повинна тобі сказати. Настав час.
Її голос звучав інакше, ніж зазвичай, ніби вона довго носила в собі цей тягар і нарешті зважилась поділитись. Вперше в житті вона розповіла мені про своє дитинство, про те, що зростала в сім'ї, де я не відчувала ні захисту, ні любові. Її найближчі люди завдавали їй болю, і це залишило глибокі сліди. Вона зізналася, що через цей досвід їй завжди було важко довіряти чоловікам і будувати з ними емоційний зв'язок. «Я хотіла піти на терапію», – сказала вона, зітхнувши, «але це не виправдовує того, що я робила з тобою». Вона підняла на мене очі повні сліз і сказала: «Я все життя намагалася перебороти це і вирости, але це не спрацювало. І тепер моє серце розривається, тому що ти не мав такої мами, на яку заслуговуєш». Вона заплакала, я обійняв її і сказав: «Я люблю тебе, ти чудова мама, і мені пощастило, що ти у мене є». Після цього я запропонував повечеряти разом, лише вдвох. Хотів зробити це особливим моментом і навіть запропонував заплатити сам. Вона погодилась, але тільки за умови, що платить вона. Ми чудово провели вечір, просто говорили по-справжньому, відкрито, без стін між нами. Я не можу пояснити це, але мені здалося, що вперше я побачив її справжню. І вона теж побачила мене. Інакше, глибше, по-новому. І це було добре. Чесно кажучи, я почуваюсь жахливо. У мене таке відчуття, ніби я завдав їй болю, якого вона не заслуговує. Вона чудова людина, і я не розумію, чому звинувачував її в тому, що вона не любить мене так само, як мою сестру. Все, що я знаю, це те, що відтепер я буду кращим для неї. Буду розуміти, що вона, як і ми всі, просто намагалися робити все можливе. І це все. Я просто хотів поділитися. Так, моя мама робила помилки. Вона довго не наважувалась отримати допомогу і, можливо, через це була ближчою до моєї сестри, ніж до мене. Але це не робить її поганою матір'ю, як натякають у багатьох коментарях. Вона людина, яка пройшла через біль, але знайшла в собі сили визнати свої помилки та спробувати виправити їх. І щоб усі знали, вона вже зробила кілька дзвінків і записалась на терапію. Якщо я створив враження, що моя мама мене ненавиділа чи була зі мною жорстокою, це не так. Вона мене любить, і я люблю її. І відтепер у нас все буде краще. Отака історія у нас сьогодні, друзі. Трохи дивна, але маємо, що маємо. Поговоримо. Він каже, не звинувачуйте, вона ж пояснила, чому там все так відбувалося, і так далі, і тому подібне. Але сестра-близнючка, з нею все добре, вона за нею хвилювалася, давала більше любові, а на тебе в цілому їй було байдуже, де ти будеш навчатися, з ким ти будеш общатися, і оце все. І ти такий, та ну просто Я просто за те, що якщо ви заводите дітей, то ставтесь до них однаково. Можливо, вона не планувала, що в неї одразу буде двоє дітей. Це я також розумію. Це, ну, типу, близнюки, мабуть, їх не прогнозують. Але коли ви йдете на цей крок, вагітнієте, ви маєте усвідомлювати всі ризики і те, що у вас може бути двоє дітей, троє дітей, більше це вже маловероятно. А, ну, і двоє, і троє це теж маловероятно, але така вірогідність є. І вам потрібно любити дітей однаково. В неї були якісь травми, які вона не пропрацьовувала все своє життя і, ну як це, відігравалась на своєму синові із-за того, що вона не довіряла чоловікам. Це ж не чоловік, це не твій чоловік, це твоя дитина, в яку ти закладуєш цінності, виховання, тим, ким він буде далі, це все з дитинства йде. І ти кажеш, я не довіряю чоловікам. Так ти ось можеш виховати того самого чоловіка, який буде добрим, хорошим. І я так розумію, що він <laughs> добрим і хорошим виріс, не дивлячись ні на що. Але, бляха, ну це дивно. Давайте почитаємо, що кажуть люди. Це звучить більше як виправдання. Ну, я про це і кажу, що він наче просто виправдовує маму, та й все, тому що він її любить. Вона казала, що їй важко довіряти чоловікам, але при цьому у неї є діти, тож, мабуть, у її житті все ж був чоловік, якому вона довіряла. Так, чоловік був, а сину довіряти вона не могла. Чесно кажучи, я був би менш поблажливим. Вона, схоже, несвідомо вплинула на твоє дитинство, а тепер переживає через це. І я не думаю, що вона переживає за нього. Ну, типу, якщо вона каже, якщо автор каже, що вона хвилюється за сестру, куди вона буде поступати, а за нього взагалі не було ніяких питань, куди хочеш, туди йди, роби, що хочеш, то про які хвилювання йде мова. Автор тут пише: вона не була одружена з моїм батьком. Чесно кажучи, я навіть ніколи його не зустрічав. От тепер, оце скоріше через це вона відігравала свою злобу на своєму синові, а до доньки була більш привітливою, тому що вона ображена на свого цього чоловіка, від, від кого у неї діти. Але це ж неправильно, це ж дитина, вона нічого, ні в чому не винна. І я знаю, що вже пізно, але я рада, що ви змогли відкрито поговорити. Це хороший крок до міцних дорослих стосунків між вами. Якщо діалог продовжиться, як батько, я розумію, як важко усвідомлювати свої помилки та їхній вплив на дітей. Сподіваюсь, що вона отримає потрібну допомогу. Можливо, тобі також варто спробувати терапію, можливо, навіть разом із мамою, оскільки брак фізичної близості в дитинстві може вплинути на твої майбутні стосунки.
Я, наприклад, ріс без фізичної любові з боку батька, і це позначилось на тому, як я сприймаю дотики в дорослому житті. Я не кажу, що це обов'язково буде твоєю проблемою, але варто звернути увагу на такі речі у своїх майбутніх сімейних стосунках. І автор відповідає: я отримував від мами фізичну любов, але, здається, не в такій, не в такій мірі, як моя сестра. Але щоб ти знав, сьогодні вранці вона обійняла мене, побажала доброго ранку і запитала про мої плани на день. Вона намагається. Тобто, давайте подумаємо, скільки їм років. Тут не пишеться, але якщо вони йдуть в коледж, то це, мабуть, років сімнадцять. Ось так. сімнадцять років підлітку. І він каже, що те, що мама обійняла його і побажала гарного дня, це вже надзусилля. Знаєте, це вже що сверх того, що вона зазвичай йому дає. А що було зазвичай? О, ти проснувся? Окей, іди. Це такі відносини були, чи які? Можна запитання? Вона ненавидить твого батька? Бо якщо вона так складно сприймає чоловіків, як у неї виникли стосунки з твоїм батьком? Автор відповідає: я ніколи не зустрічав свого батька. Я так розумію, що вони, ну, випадково вона завагітніла, народила дітей і попрощалася з чоловіком цим. Шкода це чути, але як тоді сталося, що вона завагітніла, якщо їй було настільки складно довіряти чоловікам? І автор відповідає: вона пообіцяла, що скоро мені про це розповість. Наскільки я зрозумів, це була незапланована вагітність. Наш тато пішов в останню хвилину. Боже, це жахливо. Мені жалко цю жінку, чесно. Мені її справді жалко. Але просто, що цей автор, цей хлопець, він ні в чому не винен. І діти бачать, якщо ти любиш когось більше, когось менше. І мені його також жалко. Мені всіх жалко. Наступний коментар. Її негативний досвід був після того чи до того, як вона зустріла твого батька? І автор відповідає: я не впевнений. Я думаю, що ми це обговоримо. Я просто знаю, що все моє життя вона була досить недовірливою до чоловіків. Вона ставиться з обережністю до моїх учителів-чоловіків і батьків моїх друзів. Навіть коли хтось мав прийти щось полагодити, вона завжди намагалась викликати жінку. Ну, тоді, мабуть, щось страшне сталося. Її образили, мабуть, дуже сильно.
Мені всіх жалко, і, і цього хлопця жалко, і маму жалко, і всіх жалко. Я хочу, щоб у всіх все було добре. Чого світ не може бути просто прекрасним, добрим, світлим? І в нас є оновлення через місяць, давайте його почитаємо, може тут все краще стане. <laughs> Минулого місяця я поділився постом про те, як моя мама відкрилася мені і пояснила, чому вона завжди здавалася більш прив'язаною до моєї сестри. Я збирався опублікувати оновлення два тижні тому, але через технічні проблеми в додатку Reddit я втратив публікацію. Після цього я вирішив трохи відкласти написання цього допису. Але тепер хочу подякувати всім, хто питав про оновлення. Ваше зацікавлення стало для мене підтримкою. Коротенький опис для тих, хто тут вперше. Моя мама переживала важкі моменти в дитинстві, які стали причиною того, що вона сформувала упереджене ставлення до чоловіків. Все своє життя я відчував, що вона легше знаходить спільну мову з моєю сестрою, ніж зі мною, і докладала більше зусиль для побудови зв'язку з нею. Недавно ми обговорили це, і вперше вона відкрила мені свої переживання з дитинства, які вплинули на її ставлення. Вона також пообіцяла пройти терапію, щоб попрацювати над своїми переживаннями і вирішити проблеми, що виникли через минулі травми. Перш ніж прийти до оновлення, я хочу уточнити кілька моментів. По-перше, багато людей запитували про мого батька. І, ну, я ніколи не бачив його. Моя мама ніколи не розповідала про нього, окрім того, що він залишив її і нас, коли ми були ще маленькими. І з того часу ми самі справляємося. У нас немає інших членів родини, з якими ми підтримуємо зв'язок. Далі деякі люди зазначили, що моя мама розповідала свою історію, щоб маніпулювати мною або отримати вигоду. Але це не так. І якщо хтось хоче сперечатися, що вона не завжди піклується про мене так, як мала б, це правда. Але вона не є людиною, яка навмисно хоче завдати болю чи образити. Вона просто людина, яка пережила біль, і вона намагається з ним впоратись. Тож, тепер до оновлення. Моя мама почала ходити на терапію в понеділок після обіду, і я почав ходити з нею на сеанси, щоб переконатися, що вона дійсно йде. Після кожного сеансу ми обідали разом, і це йшло добре. Цього місяця вона вийшла із сеансу плачучи, але таке буває. Я також вперше відчув, що ми з мамою спілкуємось дійсно один на один. І навіть з сестрою ми почали краще ладнати. Вона теж дізналась про мамине дитинство.
Моя сестра була дуже співчутливою. Вона іноді навмисно залишала нас з мамою наодинці, щоб ми могли зблизитись. Все правильно, мама дійсно намагається наладити з нами зв'язок. Вона запитує мене про мої захоплення і навіть проводить час разом зі мною. Я вважаю, що вона чудова мама. Ось неймовірна історія, яка сталася кілька ночей тому. Ми з сестрою дивилися телевізор і сиділи допізна, а потім почали лягати спати, коли почули, як мама плаче в ліжку. Ми поглянули одне на одного, і ніхто з нас не знав, чому вона плаче. Але я відчував, що їй боляче, тому я зайшов до неї і, нічого не кажучи, ліг поруч. Вона перестала плакати і була здивована, але потім моя сестра теж зайшла і без слів лягла поруч з нами. Мама знову почала плакати, але цього разу сльози були добрі. Обняла нас обох і сказала: «Я люблю вас», а потім ми всі разом лягли спати. Це було справжнім моментом, який нагадав мені про часи, коли ми з сестрою були маленькими і засинали разом. Очевидно, місця було набагато менше, ніж тоді, і ми були тісно притиснуті одне до одного. Ха-ха, але це було чудово. У будь-якому випадку, так, це моя історія, це моє оновлення. Дякую всім, хто коментував і просив мене поділитися оновленням, а також усім, хто залишав підтримуючі коментарі під останнім дописом. Це дуже багато для мене значить. У нас є ще одне оновлення, але давайте спочатку почитаємо, що кажуть люди. Я чесно не знаю, що казати. Мені жалко всіх. <laughs> І це все. Просто шкода, тому що мама, напевно, пережила важкі часи, і виховувати, напевно, двох дітей було самі важко. Воно ж і ще й одногодки, тобто це в два рази більше труда, ніж з одною дитиною, а вона ще й сама. Мама шкода, шкода автора, що він хотів більше тепла отримувати. Але добре, що зараз вона почала це переосмислювати, а не просто так все забула, і нехай все йде своєю дорогою, і хай цей автор росте як сорняк, і все, і до побачення. Добре, що вона пішла на терапію, добре, що намагається все виправити. Шкода, що так пізно, але краще, ніж ніколи. Читаємо, що кажуть люди. Радий чути, що твоя мама потроху одужує. Я також. Наступний коментар. Хочу відзначити, як важливо було для неї не панікувати, коли ви вперше обійнялись. Вона змогла налагодити особливий зв'язок з вами, якого, ймовірно, не мала раніше. Наступний коментар.
Частина мене запитує, чи їй дійсно було комфортно, поки твоя сестра не лягла в ліжко. Однак я сприймаю це як перемогу, тому що вона довірилась тобі достатньо, щоб заснути з тобою в тій ситуації. Це вже велика справа. Рада за тебе, твою сестру і маму. Бажаю вам удачі в лікуванні. Наступний коментар. Ви вже вирішили, куди вступите в коледж? І автор відповідає. Я не такий розумний, як моя сестра, тому вирішив залишитись в місцевому коледжі. Багато речей, що мене цікавлять, є тут, і це робить його чудовим варіантом. Наступний коментар. Громадський коледж – це чудова можливість. Оцінки моєї дитини в середній школі були середніми, але вона вступила до громадського коледжу. Через два роки зрозуміла, що школа – це цікаво. Отримала два дипломи молодшого спеціаліста і вступила до державного коледжу. Тепер отримала бакалавра. Після подачі заявки на магістра її прийняли в тринадцять різних закладів. Так що ти ніколи не знаєш, авторе. Не думай, що ти недостатньо розумний. Деяким людям потрібно трохи більше часу, щоб з'єднати всі точки життя і отримати можливості, які дає школа. У нас є ще одне оновлення, тож давайте його почитаємо. Я вирішив поділитись ще одним оновленням. Я вже писав про мою маму, яка пояснила мені, що в дитинстві вона пережила складні ситуації, що вплинули на її стосунки з нами, і саме тому її зв'язок з моєю сестрою був особливим. Якщо ви хочете дізнатись більше, можете подивитись попередні дописи. Це оновлення не таке радісне. Після того, як я вперше поговорив з мамою про це, в мене залишилось багато болючих почуттів, з якими я намагаюся впоратись, і які я обговорюю на сеансах терапії. Останнім часом мені стає важче справлятися з цими емоціями, і в один із вихідних я втратив самовладання. Я запитав маму, чому вона так довго чекала, щоб звернутися за допомогою, і чому вона, можливо, нічого б і не зробила, якби я не підняв це питання. Вона вислухала мене, почала плакати і сказала, що я маю рацію. Вона розуміє, що я завжди заслуговував на маму, яка любила б його так само сильно, як і мою сестру, і це її дуже засмучує. Вона вибачалася і сподівається, що я колись зможу її пробачити. І я не відповів нічого і просто вийшов з дому. З того часу ми не спілкуємось, і я знаю, що вона почувається погано. Частина мене відчуває, що це справедливо, але я також розумію, що їй потрібна підтримка. Ситуація залишає мене з важким відчуттям, і я не знаю, як все вирішити. Отака історія, друзі. Давайте почитаємо, що кажуть люди. Я радий, що ти знаходиш спосіб покращити стосунки з мамою.
Це великий крок, і я розумію, що це непростий процес. Терапія дійсно може допомогти. Наступний коментар. Мені дуже приємно чути, що ви з мамою знайшли спільну мову. Це не просто, але насправді важливо, щоб усі могли говорити про свої почуття і працювати разом над вирішенням проблем. От така історія, друзі, але де ж вони знайшли спільну мову, якщо навіть при тому, що він ходить на терапію і мама ходить на терапію, всередині нього сидить ця образа, яка, зрештою, вийшла наружу, і він не зміг промовчати і стриматись, і все ж таки висказав, чому вона, бляха, сімнадцять років чекала і тільки зараз звернулася за допомогою. І якщо вона каже, що вона так сильно переживала е, за те, що вона любить сестру більше, ніж його, і це все, чому раніше вона не звернулася за допомогою, чому раніше вони, вони не пропрацювали цю проблему? Я також цього не розумію, якщо чесно. Але ж, знову ж таки, вона, мабуть, пережила якусь страшну ситуацію. Якщо вона настільки сильно не довіряє чоловікам, що навіть не може спілкуватися зі своїм сином. Але її вина в тому, що вона так довго не зверталася за допомогою. Отака історія у нас сьогодні, друзі. Пишіть, що ви думаєте про неї в коментарях, ставте лайки, щоб такі історії ніколи не траплялися з вами, а ми побачимося з вами зовсім скоро. Па-пасіки!